Доброго дня, дітки! У нас сьогодні заняття з ознайомлення із соціумом та художньо-продуктивна діяльність малювання. Дітки, розгляньте цей малюночок. Скажіть, кого ви на ньому бачите? На ньому ми бачимо тато, маму, діток, бабусю та дідуся. А як можна їх усіх назвати одним словом? Одним словом їх можна назвати сім'я. Вірно. Дітки, а що таке сім'я? Сім'я – це сім я. А чому так говорять? Бо сім'я – це родичі наші, які мешкають разом з нами. Разом з нами можуть мешкати хто? Мама, тато, а можуть мешкати батьки ваших батьків. Це хто? Бабуся або дідусь. Правильно. Дітки, а як ви розумієте такий вислів «маленька сім'я»? Маленька сім'я – це коли разом живуть небагато людей. Так? А такий вислів «а велика сім'я» – яка це? А велика сім'я – це коли разом живуть багато людей. Наприклад, мама, тато, двоє діток і бабуся, і дідусь. Це вже буде велика сім'я. А тепер давайте розкажемо кожний про свою сім'ю. Давайте розкажемо, яка у вас сім'я. Назвіть членів своєї родини. Наприклад, у мене маленька сім'я. У нас живуть мама, тато та одна дитина. А у вас яка?
Що роблять вдома ваші мама, тато, якщо живуть бабуся або дідусь? Наприклад, у нашій сім'ї мама може готувати їсти, прибирати, мити посуду. Тато може щось лагодити, ремонтувати, грати із дитиною. А у вашій сім'ї? Як ви допомагаєте дорослим? Розкажіть, як ви відпочиваєте всією сім'єю. Наприклад, ми дуже полюбляємо їздити у парк і там дуже гарно проводити час. А ви як? А тепер пограємо із вами у дидактичну гру «Хто я?». Вам необхідно назвати себе по відношенню до інших членів сім'ї. Тож, хто ви для вашої мами та тато? Ви для них діти. Правильно. А хто ви для вашої бабусі та дідуся? Ви для них онуки, вірно. А хто ви для ваших сестер та братів? Ви для них теж сестри, якщо дівчинка, та брати, якщо хлопчики. Молодці! А зараз я вам пропоную намалювати свою сім'ю за особистим задумом. Продумайте, що ви будете зображувати на фоні, кого ви будете зображувати, що ви будете разом робити. Наше заняття підійшло до завершення. Давайте пригадаємо, про що ми сьогодні з вами розмовляли. Ми сьогодні розмовляли з вами про сім'ю. Дітки, так що ж таке сім'я? Сім'я – це ваші родичі, які мешкають разом з вами. Хто може з нами разом мешкати? З нами можуть мешкати мама, тато, бабуся або дідусь. Правильно. А я вам бажаю, дітки, гарного дня. До побачення!